Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Вітаю, пане Іване! Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
20 січня відбулася інавгурація Дональда Трампа. Він знову президент США офіційно. Давайте поговоримо перш за все про його промову. Була вона доволі обширна, там було і про розширення кордонів США, і про зовнішнє оподаткування, і боротьба з картелями, що вони визнаються як терористичні організації, і жодного слова про Україну. Лише про те, що Трамп як зробить знову США миротворцем, і просто вони закінчать усі війни. А от які у вас взагалі враження від його промови, що для себе відмітили?
Ну, дивіться, особисто я не довіряю промовам політиків, бо вони зазвичай це роблять як великі загальні гасла. Ми за все класне, проти всього поганого, будемо їхати, пристібайте паски безпеки, понеслась. Що буде далі? Як будуть на нього впливати люди з його оточення? Як будуть впливати люди, які є його опонентами? Там, кого буде ставати більше, опонентів чи соратників, союзників? Як будуть йому протидіяти або співпрацювати з ним країни Західної Європи, Індія, Китай, Близький Схід, як він з ними буде вимальовувати стосунки, вибудовувати, це дуже велика-велика історія, і вже зараз треба працювати. Так, він зараз оголосив велику кількість указів і зупинити фінансування на 90 днів різноманітних програм в рамках ООН. Україну це не стосується. Україна, Ізраїль, вони йдуть взагалі по окремих, і Єгипет йдуть по окремих програмах, тому ця заборона нас не стосується.
Більш того, сьогодні що оголосили, що Ізраїль навіть там, по-моєму, навпаки, ще розширюють надання озброєння.
Ну так, це треба вже дивитися далі, але ще раз, це перша доба тільки. Ну, давай так, по минулому досвіду ми знаємо, що пан Трамп – це з вечора і зранку це дві різні людини. Те, що було домовлено вчора ввечері, зранку наступного дня може не працювати, і це абсолютно нормальна історія для його оточення. В мемуарах пана Джона Болтона, радника з питань нацбезпеки, він таки пише, що ми там б'ємося до вечора, до пізньої години, щось домовляємося, добилися, все, зранку він передумав. Чому? Ну, не знаю, можливо, Меланія сказала, можливо, прокинувся, каже, ні, я так не хочу. Тобто він дуже імпульсивний, дуже експресивний, дуже полюбляє закохуватися. Як воно буде далі, ніхто не знає. Будь-які зараз передбачення, вони є контрпродуктивними. Ми подивимося, як він буде співпрацювати з Україною, чи буде він використовувати, до речі, Україну в якості такого інструменту, щоб звести рахунки з паном Байденом, бо він вже неодноразово, ну, його адміністрація, його команда, верніше, скажімо так, оголошував намір перевірити допомогу, яка за останні 3 роки була надана Україні. І, звісно, що хотілося б знайти тут факти зловживання, і хотілося б знайти вуха попередньої адміністрації і спробувати їх наздогнати правовим шляхом, десь, не знаю, кримінальні переслідування, арешти. Я думаю, це хотілося б. І тут питання, чи буде він це робити, чи не буде, чи він залишить це, як воно є, в нього інші питання. І моє велике переконання, він буде працювати на історію. Це останній термін, який він може там зайняти. Це не Російська Федерація, де можна перестрибувати. Це останній, чітко визначений Конституцією. Я думаю, що він працює на історію, і мені здається, отримати Нобелівську премію миру, як це зробив Барак Обама, я думаю, пан Трамп теж дуже хоче.
Ну, він вже сказав, що знову почалась золота ера Америки. От, зокрема, ви кажете, що він хоче так уйти в історію. І ви озвучили сценарій, за яких він буде робити аудит, аби якось знайти до чого підкопатись до попередньої адміністрації, так, і до попереднього президента Джо Байдена. А от мені цікаво, чи може бути ще альтернатива у тому, що він зробить якісь висновки і скаже, а Байден неправильно допомагав Україні, я то зараз покажу, як треба допомагати.
Може бути, може бути. І ще раз, тут бачите, знову повертаємося з вами. Ніхто не може передбачити, як воно буде. Подивіться, коли він став тільки президентом-елект, він був обраний, але ще до інаугурації. В нього риторика була така: я можу зупинити постачання допомоги Україні від Сполучених Штатів. Можу. Я не зроблю це, я можу це зробити, а можу і не зробити. Тобто я думаю, що багато залежить чого від, я постійно наголошую, від розвідувальних даних, які йому принесуть. Ви знаєте, ми з вами оперуємо даними з відкритих джерел. А так, в сучасному житті 90% інформації знаходиться у відкритому доступі, лише тільки 10% – це щось закрите, це якісь перехоплення, це якісь витоки, це якісь джерела, наприклад, там десь в уряді Російської Федерації хтось там таємно розказав американцям, і вони там знають буквально 3-4 співробітника адміністрації Білого дому знають цю інформацію, більше ніхто. Це треба проаналізувати, пропустити через себе, зробити висновки, і зазвичай ці 10% вони можуть дуже сильно вплинути на загалом картину світу. Я впевнений, що у вас і у вашій аудиторії були такі моменти, коли спочатку здається, та я все знаю, все розумію, а потім тобі дають трішечки контексту, і ти такий, а, ох, нічого, я ж не знав. Ну, звісно, це ось цей невеличкий фактаж, він може змінити повністю всю палітру, і така історія може бути зараз і з Дональдом Трампом.
А от що ви думаєте на рахунок його команди? Адже якщо подивитись, власне, хто в його команді, зрозуміло, що їх об'єднує якась одна ціль, так, одне бачення США сучасного. Проте там чимало прихильників саме призупинити допомогу Україні. Ось тут виникає питання, а чи будуть вони мати настільки велику вагу і дійсно отим фактором, який може впливати на нього зовні?
Вага та може бути. Ну, ще раз, ми тут спілкуємося виключно з позиції припущень, бо я впевнений, навіть всередині Білого дому зараз кого б це не запитати, ніхто не знає. Навіть держсекретар новий пан Рубіо, він теж може не знати це. Дивіться, не забуваємо, що так, є велике лобі, є, ну, велике лобі, так, велике оточення Дональда Трампа, яке обиралося з категорії лояльність вище за все. Якщо раніше там лояльність була в попередній каденції не така уж і важлива, то зараз лояльність просто свій хлопець в доску, для нього це екстремально важливо. А з іншої сторони, є велике лобі великих військових компаній, Lockheed Martin, General Dynamics, хто там ще, Boeing, Lockheed Martin.
Там, наскільки я знаю, ще й окрім того ж нафтові компанії, яких Трамп хоче, щоб вони знову наповнювали ринок США, власне, внутрішніми компаніями.
Да, дивіться, от з приводу військової складової компанії, які заробляють великі кошти. Ці компанії, вони також є спонсорами республіканської партії. І це тільки от величезні, величезні, там ще багато є поменше, але тим не менше вони заробляють. Я думаю, їх не сильно <clears throat> буде тішити історія про те, що так, давайте скорочуватися, вони зараз дійсно взяли великі оберти. Сполучені Штати Америки за результатами аналізу Стокгольмського інституту проблем вивчення миру, СІПРІ, він аналізує всі військові там витрати взагалом. За 23-й рік він там просто поетапно дає цей аналіз, не кожного року. Сполучені Штати займають 46% світового ринку торгівлі озброєнням. Франція друге місце 10% і росіяни третє місце теж місце 10%. Тому я думаю, що американці хочуть зберегти за собою. Якщо американці не будуть торгувати зброєю, будуть торгувати Китай. І, можливо, Індія. Хоча ні, Китай, в першу чергу Китай. <clears throat> Ми вже бачили експансію китайських автомобілів. Ми знаємо, як вони це можуть робити. Дотації, вони працюють дешевше. Так, якість гірша, характеристики гірші, але набагато дешевше. Я думаю, Сполучені Штати хочуть це зберегти. Я думаю, що лобі військові, вони будуть залишатися. Ви сказали про нафтодобичу. На один з указів пана Трампа стосувався того, щоб вийти з зелених всіх ініціатив, які були раніше запропоновані попередньою адміністрацією. Зелені – це що?
Ця ж Паризька, це ж, по-моєму, договір, так, про екологію.
Знову кліматична угода, вийти знову вийти з неї, віддати там території під буріння, тобто більше нафти, заливаєте нафтою світ. Для України, як на мене, це найкращий варіант. Чим більше шаровий, навіть не так, чим більше нафти буде на ринку, тим дешевшим буде пропозиція. Це, знаєте що, аналогічно працює з ринком діамантів. Насправді, діамантів у світі просто завались, їх просто як у дурника фантиків. Але, наприклад, великі гравці, компанія De Beers, вона активно монополізувала цей ринок і дозовано видає ці діаманти на ринок, підтримуючи ринок, на вартість діамантів
Ціну, пропозицію, яка є зараз, так.
на великому рівні. Другий приклад. Швейцарська компанія Rolex, яка торгує шалено дорогими годинниками. Там фахівці кажуть, 1 200 000 годинників на рік вони виготовляють. Але все настільки дозовано, ти хочеш прийти в магазин і придбати, каже, ні-ні-ні-ні-ні, почекай пару років, можливо, тоді ми тобі щось продамо, що ти не хотів, але що ми можемо, що захочемо. Тобто тут питання пропозицій, щоб на ринку пропозицій було багато. І ось зараз це буріння, в принципі, повинно спрацювати для нас. Ми хочемо побачити, як ціна на світову нафту повинна обвалитися, менше вартість, менше доходів до російського бюджету, менше фінансування, ну і менше спроможностей вести війну. Ну і, звісно, як фінал, ми б, звісно, хотіли бачити, що на всіх грошей не вистачає, починаються там стрілянина умовно в Російській Федерації, заздрощі і так далі.
Ну, більш того, наскільки я розумію, враховуючи, що Трамп ще йде такою умовною економічною війною, там буде вводити додаткові податки, буде тиснути економічно на інші країни, він же ще ж може навіть запропонувати такий варіант. Ми можемо зробити пільги, але ви купуєте нафту у нас і не тільки знизити ціну, ще й забрати ринок у Росії.
Може таке бути, але чесно, подивимося, як воно спрацює там на місці вже. Хоча, ну, давай так, от одна з останніх подій Придністров'я. Невизнане Придністров'я, яке з 1 січня не отримує газ через Україну. Україна просто не підписала контракт більше з Росією, він в 24-му році, в кінці 24-го завершився. Ось вони страждали, страждали і пропонувала влада Молдови, купляйте, будь ласка, от газ у нас. Ну, звісно, він не буде шаровим, бо Придністров'я отримувало газ за ціною нуль. Нуль взагалі, там що там, леї, рублі, долари, євро, взагалі по нулях. То зараз Російська Федерація погодилася купляти, увага, на європейських ринках газ за ринковою ціною і постачати його до Придністров'я.
Гаразд, от, ну, ви вже декілька разів якби сказали тезу про те, що поки що невідомо, так, якою буде, власне, політика Трампа, його команди, тому що він як політик говорить одне, а діє зовсім інакше. І ось, на вашу думку, а який термін має пройти, щоб політика Трампа, її якби початковий вектор був зрозумілий?
Я думаю, від 3 місяців. Я думаю, від 3 місяців. Я думаю, раніше ми не сильно не побачимо. Зараз буде багато там популістичних різних кроків. А давайте це, ну, нарешті, ну, не нарешті, а приклад перейменування мексиканської затоки в американську затоку. Звісно, це дало таке прискорення окремим російським депутатам регіональним, каже, а давайте ми перейменуємо Чорне море на Російське море. <laughs> Йому кажуть, а Туреччина ж не погодиться. Ні, ну ладно, окей, хай не погоджується, це буде для власного, ну, внутрішнього використання. Це дійсно, це без жартів, вони це хочуть зробити.
Викопане море.
Я думаю, що от від 3 місяців і далі ми побачимо. Тобто орієнтовно з квітня місяця можна побачити вже буде траєкторію, куди він буде рухатися.
Це, власне, від цього, напевно, і чимало чуток і аналізів про те, що Трамп, скоріш за все, якщо відбудеться зустріч Путіна і Трампа, то вона, скоріш за все, відбудеться протягом там 5-6 місяців з моменту інавгурації. То це, я так розумію, напевно, пов'язано з тим, що коли вже буде відомий політичний курс і коли вже буде відомо, що Трамп, власне, буде пропонувати, на яких умовах і як, правильно?
Так, абсолютно вірно. Дивіться, я поясню чому, бо люди з його оточення найближчого, вони казали так, до моменту взагалі перемоги Дональд Трамп не продумував нічого. В нього не було жодних якихось програм, жодних roadmaps, оці, дорожня мапа там по різних аспектах, бо він дуже турбувався, що я тут зараз це все напланую, не виграю, на що воно потрібно. Тобто він такий, ну, боязливий в цьому моменті. І всі ці моменти, які прострибували там 24 години, це все генерувало його оточення. Ми ж бачили одне з відео, коли він сидить просто за столом зі своїми там людьми оточені, ну, хто його оточує, там два-три слова, дві-три фрази, і там його помічниця або, не знаю, там донька, хто, вона пише в Твіттері за нього тексти, ну, які там передивляються мільйони людей. Він просто сказав, повернувся і далі спостерігає за подіями, які відбуваються там на сцені. Я думаю, ось це також впливає на те, що команда зараз не готова, взагалі немає там цих напрацювань. Є заготовки, але великих планів, таких детальних, які вони повинні бути. Step 1, step 2, там, крок 3, крок 4. А якщо тут не спрацює, у нас є план Б. Над цим треба працювати. Я думаю, це зараз період буде використаний для такої роботи.
Гаразд, от щодо російської, власне, нафти, так, їхніх ресурсів, от, зокрема, безпілотники повторно атакували нафтобазу російської державної компанії «Роснефть», яка знаходиться у Воронезькій області. Вони вже атакували декілька днів її тому. Це відбулося увечері 20 січня. І, власне, також повідомили, що є інформація про атаку на Казанський авіаційний завод. Це один з найбільших, до речі, в Росії такого плану. Він виробляє, ремонтує стратегічні ракетоносці та далекі бомбардувальники. От, власне, а що відомо про ці атаки, руйнування та наслідки?
Ну, про руйнування немає інформації, відверто скажу. Є тільки факт влучання в якісь ангари, але проаналізувати, наскільки було вражено, що було вражено, верстати, готові вироби. Там на цьому підприємстві знаходить, ну, вірніше, в цій локації, в Казані є таке підприємство ОАО «Композит», здається, так воно називається, яке займається виготовленням фюзеляжів до цих літаків Ту-160, це військові літаки,
232, здається.
то цивільне, якщо не помиляюсь, і Ту-22, здається. От до цих от літаків, от якісь там частини елементи фюзеляжу він виготовляє. Є попадання, влучання, але сказати, наскільки воно там все згоріло, ну, інформації такої немає. Плюс сьогодні,
А от щодо нафтобаз.
ну, нафтобаза, да, нафтобаза влучання ще раз, але таких нафтобаз у них, на жаль, багато. І казати там про знищення однієї нафтобази, вона все зруйнує всю російську економіку, неправильно. Подивіться, у нас ж в Україні теж немає нафтобаз, взагалі, від слова зовсім. Будь-що тільки з'являється, тільки приватні інвестори починають щось фінансувати, одразу прилітає, палає. У нас нафтобаз немає. Але сказати, що у нас є проблеми з паливом, ні, ну, слава Богу, немає. Після травня 22-го року все якось вирівнялося. В Російській Федерації є Зауралля, яке може в випадку чого все забезпечити. Ось треба зробити акцент на сьогоднішню атаку. Здається, це було місто не Саратів, господи, як же називалося? От же там був
Ви про Татарстан говорите?
сьогоднішня атака на авіаційне підприємство. Бачите, ну, доводиться вчити російську географію, не пам'ятаю. Самара, не, забув. Там знаходиться теж авіаційне підприємство. Воно займається виготовленням літаків Су.
А, Смоленськ, там, де Су-25 роблять.
Смоленськ, точно, Смоленськ, господи, Смоленськ.
Так.
Смоленськ, Су-25, ракети Х-59, Х-69, але в той же час я повідомлялося, що начебто українські безпілотники долетіли і до підприємства Смоленський агрегатний завод. Тобто це підприємство, наскільки я знаю, воно займається виготовленням трансмісії, ходова частина для окремих одиниць транспорту, ну, там, вантажний транспорт, плюс-мінус цивільний транспорт. В будь-якому випадку все, що можна зруйнувати в російській економіці, все є під прицілом Збройних сил України.
Ну, до речі, мені минулого тижня, якщо я не помиляюсь, траплялось відео про те, що чимало пасажирів відмовились летіти російським літаком, який, я вже зараз не пам'ятаю, але він був не в зовсім гарному стані. От, власне, це говорить про те, в якому стані взагалі знаходиться російська цивільна авіація. Власне, я думаю, що знищення таких заводів, воно в довгостроковій перспективі буде мати дуже важкі наслідки.
Ну, в першу чергу, це для російської економіки. Ми розуміємо, що російські військові не користуються цивільними літаками. Звісно, що ми говоримо, щоб не було власної програми по виготовленню цивільної авіації. Так, воно там і так шкульгає там взагалі на обидві ноги, але ми хочемо максимально знищити, щоб не було спроможності відновлюватися. Менше грошей, логіка яка? Менше надходжень до російського бюджету, менше можливості фінансувати цю війну. Тому будь-які цілі, які є плюс-мінус жирними в різних галузях: нафтова, газова, хімічна, авіаційна, спиртова, навіть продукти харчування, якісь там фабрики по виготовленню курятини в Білгородській області, здається, там прилітало, вона єдина в цьому регіоні взагалі, вона масштабна. Оце дійсно стає об'єктом для українських атак.
Наостанок, ну, нещодавно з'явились більше подробиць про сторічне партнерство з Британією, Великобританією, яке підписала Україна. Зокрема, там є цікаві пункти про те, що Британія теоретично може розмістити військові бази в Україні. Проте там є нюанси, зокрема, ці нюанси стосуються і нашого законодавства. Але зараз знову активно відновили розмови про миротворчі війська в Україні. Про це говорить і Британія, і Німеччина вчергове знову цю тему підняла. Вони, звісно, говорять про це за умови, якщо буде режим припинення вогню в Україні. Але от взагалі, на вашу думку, це може бути складовою теоретичною мирною угодою, про яку говорять наші партнери, чи це якась окрема опція миротворців?
В принципі, це можна запакувати як складова частина, можна зробити як окремо. Тут вже є питання, як домовлятися. Ми ж повинні розуміти, що домовленості будуть там, битися будуть страшенно. Росіяни свої інтереси відстоювати, ми свої. Але миротворці – це дуже можливо, це реально, це взагалі не космос. Дивіться, європейці кажуть, тільки за умови завершення бойових дій. І тому формат використання миротворців у вигляді підтримання миру, є таке формулювання, за рішенням Радбезу ООН, це можливо. Під егідою ООН вони будуть там в цих голубих шоломах, блакитних шоломах з маркуваннями. Але ж ми повинні розуміти, що без дозволу, без згоди, вірніше, Російської Федерації жодні миротворці до України не поїдуть. І росіяни будуть хотіти 100% пхати своїх представників до такої миротворчої місії. Це буде Білорусь, це може бути Казахстан, це може бути Китай, Індія, Іран. Ну, тут от вони, ну, умовно, вони можуть бути представниками Російської Федерації. Тут вже питання, а скільки буде цих миротворців по кількості, як вони будуть розміщуватися, які функції будуть виконувати, скільки по часу, ну, там, рік, два, три, або по досягненню якоїсь цілі у майбутньому, наприклад, там, не знаю, там, повному розмінуванні або повному, там, не знаю, демаркуванні цієї лінії розмежування. Тобто ось ці моменти треба ще узгодити.
Ну, типу, 100-метрова стіна з Росією.
Так, 100-метрова стіна, в яку сторону вліво, вліво і вправо, по яких географічних координатах, хто буде спостерігати. Тобто там багато моментів, але дуже добре, що європейці погоджуються, принаймні обговорювати цей момент, і вони готові, ну, не всі, звісно, прийняти участь. Я думаю, якщо питання оплати, воно буде цікавим, ну, це ж не безкоштовно робиться, то багато буде зацікавлених країн прийняти участь. В тому числі, наприклад, там, з Латинської Америки поїхати, наприклад, з азійських країн, наприклад, як варіант.
Ну, мені взагалі видається, що, здається, я не читав ніде, що ми про це просили. Мені здається, що це, власне, ініціатива є європейських країн.
Ну, у нас є просто чим зараз займатися, якщо у нас просто ще немає треку на мирних перемов, тобто ми до нього ще не вийшли. У нас зараз бойові дії, стрибати одразу, що миротворці. Тобто я впевнений, що коли там буде загальмовування ведення бойових дій, коли там буде зменшуватися інтенсивність, коли зупиниться лінія розмежування, коли вона буде фіксуватися, тоді вже перейдемо до миротворців.
Дякуємо, пане Іване, за цю розмову.
Дякую.
Власне, сподіваємось побачити оцей вектор роботи Дональда Трампа найближчим часом і що там дійсно буде чимала і міцна підтримка України.
Віримо.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Віримо, слава, віримо.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишіться на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!